Доброго дня, мене звати Микола, менеджер компанії ЛАН. Хочу представити вам дисколаповий агрегат для комбінованого обробітку ґрунту, а саме ACTROS 4000R від нашого партнера BEDNAR. Дисколаповий культиватор ACTROS спеціально розроблений для обробітку великої кількості поживних решток. Комбінований обробіток ґрунту досягається за рахунок двох рядів дисків, 9 лап із масивним захистом та подвійною пружиною та котка. Дишло оснащене гідроциліндром для більш точного регулювання агрегату відносно ґрунту. Культиватор оснащений двома рядами великих зубчастих дисків діаметром 690 мм, які забезпечують перемішування рослинних решток на глибину до 18 см. Секція доліт забезпечує якісне підрізання та переміщення рослинних решток з ґрунтом на глибину до 35 см. Вирівнююча секція за робочими стійками допомагає вирівняти поверхню ґрунту та руйнує грудки перед остаточним ущільненням поверхні катком. Задні катки Катпек утворюють ідеальну дрібну структуру і ущільнюють ґрунт для запобігання випаровуванню вологи. На виставкових майданчиках нашої компанії є широкий спектр ґрунтообробної техніки BEDNAR. Звертайтеся до нас, завжди раді вам допомогти.